Вітаю із Новим роком, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та доброго нового року. І також приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи здійсниться мрія і що заважає, щоб вона здійснилась у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи здійсниться мрія в цьому році? Давайте подивимося загалом, от в цьому році. Чи здійсниться мрія тих, хто дивиться відео, близьких людей, і що заважає? Чи є якісь перешкоди? Зараз початок року може здійснитись мрія. Дійсно, дуже хороші карти виходять. Так, так. Дуже сильний у вас тут енергії багато буде. Оця весна. До середини літа все буде, ви прям будете на коні. Дуже хороші карти. І жінки, чоловіки, тут і про вагітність, і те, щоб мати роботу, професія, все рухається вперед. Щось трапляється, кінець, це більше середина літа. Хтось намагається поставити крадник. Тут впливатимуть, тут вставлятимуть палки в колеса. Угу. Це треба зняти. Заперечую, убираю весь негатив, знімаю. Перечу весь негатив, убираю.
Угу. Ви коли от досягне, тут може хтось хоче заробити якусь суму грошей, хтось автомобіль придбати. Ну, є мрії, і що стосується ще перемоги, можуть у військові бути. Саме розгортається саме ближче до здійснення мрії, і вже це має відбутись, це середина літа. І в цей період вийшли люди, які от вони захочуть підкосити, от щось украсти. От вони побачать, що така хороша у вас мрія, і так хочеться її собі забрати. І з цього періоду і знов, і знов почнуть нападати. Бо вони є люди, от вони зрозуміють. Раніше вони, ну тут вийшла карта, що не вірили. Може, в оточенні люди, які не вірили. Ну, от не вірили, що це можливо, що ви можете цього досягти. І вони почнуть нападати. Тут дуже агресивні дії, напади будуть. Вони спочатку захочуть до вас ближче підібратись, будуть дуже підлещуватись, говорити, розмови вести, а тоді знайдуть слабкі якісь місця і захочуть потопити. Це через це. А зараз ви будете дуже швидко рухатись до своєї цілі, до мрії. І вона досягнута буде. Це я заперечу, убираю, отсікаю, одвертаю на віки вічні ворога. А, так тут вийшли карти, що і в минулому вам завдавали шкоди, не давали від, ну, розкрити крила. Це був такий обман. Заперечую, убираю весь негатив, заперечую, убираю весь негатив. Отсікаю ворогів, отсікаю всіх, хто зла бажає, хто втручається у життя, хто заважає здійснити мрію, отсікаю, одвертаю всі порчі і прокляття, підклади, обміни, подміни, підливи знімаю. Перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей вдень і вночі. Захищайте від ворога, де буде перемога, де буде здійснена мрія, без перешкод, легкими, радісними шляхами, і захист міцний і вдень, і вночі буде так, і так є. Більше немає жодної перешкоди. І прошу, поверніть ворогам, всім, хто нападає, на тих, хто дивиться відео, близьких людей.
Всі біль, сльози, страждання, все лайно, що скидають вороги, поверніть їм назад по Верховному суду. Хай вони самі з цим розбираються. З цих карт воно все вертається назад по Верховному суду. Не на переклади, не на обміни, не по колу йде, по крові не переходить, по роду не переходить. Тому, хто робив, лишаю, хай сам з цим розбира... розбереться. Буде так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного. Всі, хто нападає, хто зло бажає і планує, бажає здійснити злочини, планує здійснити агресію, зло на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Більше цього зробити не зможе, сили втрачає, енергію втрачає, жити не зможе, лиха робити не зможе. Буде так і так. Більше нема жодної перешкоди, щоб здійснилась мрія. Буде так. Ну, буде все сказане, здійснено, так буде. Угу. Дуже хороша ваша мрія, вона має здійснитися. Треба періодично захищати от, от ворога, ну, чистки робити, захищати, щоб не повторювали, бо вони раніше просто вас нищили. Там такі карти виходять, що нищили, що хотіли навіть, щоб ви і не мріяли, вже не про що не мріяли, вже у вас мало життя бути без мрій. І вони навіть розслабилися, тому що думають, ну вона ж чи він не мають мети, мрії. Їм головне ще не розповідати про те, що ви плануєте. От. І взагалі не спілкуватися. Ще є питання від глядачів. Скажіть, допоможіть вищі сили, чому агресивним став син до матері, до того, хто питає, чому агресивна поведінка стала? Що трапилося? Чому став агресивний син? Що відбувається? Скажіть, допоможіть. Так, дійсно, дуже сильна агресія. Тут розсорка, магія виходить.
Так він, а, він прив'язки йому робили, щоб гроші не давав, щоб не спілкувався, щоб холод, остуду поставили. Тут і кладовицька магія три рази повторяли, щоб син з вами не входив в контакт, але більше за все переживали, щоб не давали гроші. Чи син вам, чи ви сину, щоб у вас не було контакту. Напоєний дуже сильно. Зараз я почищу. Тут Верховний суд виходить. Цей злочин, що зробили, буде очищено. Ви будете спілкуватись із сином, проводити час. Дуже гарні зустрічі у вас будуть. Ви тут чай випивати можете, якісь кав'ярні відвідувати. Спілкування налагодиться. Зараз я хочу це все зняти. Правда, вийшло, що може пройти е, якийсь період, ну тут три тижні або, ну да, більше три тижні, що ви нарешті дочекаєтесь, що він стане нормальний. Ну тут просто магію пороблено, пороблено дуже сильно. І вже раніше знімалася ця агресія, вони її повторювали. Перечу весь негатив, убираю всю розсорку, остуду, отворот. Знімаю, повертаю назад тому, хто робив по Верховному суду, не на переклад на них самих. Буде так і так є. Більше ніщо не заважає синові поважати, кохати, спілкуватись із своєю мамою, того, хто тієї, що питали це питання. Відновлюються відносини, спокійні, дружні. Вбираю всю агресію, повертаю назад. Очищаю енергетичний, фізичний простір сина, всю рідину, щоб не напаювали, анулірую всю програму негативну, порчі, прокляття, негативні остуди, перекриваю, кладовицьку магію анулірую, знімаю, розсорки, остуди, отвороти знімаю, відкриваю дорогу сина до мами. Нормальні відносини, буде так, перекриваю. Да, це був злочин, ви мали весь час спілкуватися, дружити. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть сина і вдень, і вночі захищайте. Більше ніхто не може втручатись, заважати йому жити, спілкуватися зі своєю мамою. Відкритий шлях буде так і так.
Повністю знімається весь негатив, відкриваються дороги і шляхи на щасливе спілкування. І з мамою на дружбу, повагу. Радісно проводять час, спілкуються, буде так і так є. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Ну, тут, правда, ще пізніше такий, напишіть це питання, щоб його ще дочистити пізніше, добре? От. А на цьому я буду завершувати. Ще раз вітаю всіх із Новим роком. Хочу побажати, щоб ви були як Бога за пазухою, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувалися, щоб ви були здорові, щасливі, і щоб оточення, щоб були кохані люди навколо вас, дружба, щастя, щоб ви спілкувалися, раділи життю. І був мир, нарешті перемога над рашистами, і мир, і спокій в Україні. Буде так і так є, ніхто не зможе цього зруйнувати. Буде так. От, ще раз дякую за увагу. Бажаю всім приємної кави. Не забувайте про військових. Робіть донати для військових. Дякую за увагу і до зустрічі!